По-перше, мабуть, Олександрія головний учасник в цьому, да, в цьому чемпіонаті матчів, які подобаються глядачам, мабуть, це, це факт. І е, е, багато забиваємо, багато пропускаємо, але для тренерського складу це, це є проблема, тому що м, характер, повинні настрій, да, початок матчу, все було за нами, в принципі, в наших руках. І перше, що ми, нам потрібно було зробити на початку, це ми розуміли досить гарно, що для Вереса це матч як останній, вони будуть битись тільки за перемогу, тому не програти в настрої. На жаль, після забитого нашого гола бистрого, як таке часто буває, я думаю, хлопці, мабуть, вирішили, що матч закінчився. І це нам створило дуже великі проблеми. Ми не можемо так. Це у нас буде розмова з хлопцями. Для нас це, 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 ми не, не повинні допускати таке, таких, ми повинні продовжувати матч, ми повинні оставатися в матчі, ми повинні прагнути, перш за все, забити гол і закінчувати гру. От що ми на початку матчу нам потрібно. Пропустили, більше мандраж. На полі не було в першому таймі лідера. Це саме головне. Да? Він з'явився, да, після перерви. Команда, ми зібрались. Перше, да, що, що в перерві було, це розмова з хлопцями, що ми програли початок матчу з, з, з свого настрою. Настрій він був, скажімо так, вже непереможний. Тому це, це якимсь чином і вплинуло на наш результат в першому таймі, але другий тайм мені сподобався, мали моменти, могли забивати. На жаль, з реалізацією у нас дуже великі проблеми, але ми повинні розуміти, що майстерність і клас, вона все тренується, і над цим треба потрібно працювати. І саме головне, мабуть, те, що мені сподобалося, що ми зрівняли і хлопці хотіли перемогти. Це, мабуть, дуже позитивний момент в матчі. Але ж все ж таки, якщо брати в цілому результат, то, звісно, що потрібно прагнути більшого, потрібно перемагати. І я буду наголошувати це завжди хлопцям, що, що не, неможливо да, грати, забили і да, остановитись, не, не продовжувати грати. Потрібно дев'яносто п'ять дев'яносто шість, скільки потрібно хвилин, максимально сконцентрованим бути на результаті і е, прагнути забивати. Дається матч, потрібно його забирати.
Колеги, чи є запитання?
Як ви одним словом опишете сьогоднішню гру? Олександрія більше здобула один бал чи втратила два?
Ви розумієте, так як складався матч, ми відігрувались по ходу матчу, тому, тому десь потрібно прийняти результат з холодною головою, але все-таки я, мабуть, наголошу одним словом. Перший тайм ми програли в плані настрою, а другий тайм він був за нами і ми могли здобути більше.
Якщо аналізувати сезон загалом, як загалом оцінюєте цей рік для своєї команди?
Рік становлення. Ви знаєте, що на початку чемпіонату ми просто почали чемпіонат, від нас пішли чотирнадцять гравців, да, практично. Тому ми працюємо з хлопцями. Да. Саме головне, мабуть, те, що вони, хлопці прагнуть, і вони слухають, і вони виповнюють те, що треба. Але щоб поставити гру, потрібно, потрібен час. І те, що я зараз бачу, у нас є прогрес. Якщо взяти всі статистичні дані, то давайте будемо, будемо відвертими, то ми не добрали порядка, я думаю, що більше, ніж десять очків, да, в матчах, де ми просто губили невезіння, самі, да, упускали ігри, де ми повинні були брати очки і три очки, як мінімум, то там, де були матчі, де і нічю повинні були брати. Тому, мабуть, це такий момент, що мені подобається, що хлопці схватили це, ми в правильному напрямі. В будь-якому случаї це буде наступний сезон, і він буде показувати на головне. Але, звісно, що на це, на це, мабуть, потрібно чітке розуміння, як ми, куди ми йдемо далі.
Дякуємо вам і будемо вболівати за вас в матчі з Оболонню. Дякую.